Ви знали, що в Лос-Анджелесі є вулиця Бандери, в Австралії Mazepa Avenue, а в Лісабоні цілий проспект України. Після повномасштабної війни, яку розв'язала Росія, світ почав масово перейменовувати вулиці та площі на честь України, зокрема й часто біля російських посольств. Так у Нью-Йорку з'явилось перехрестя «Український шлях», а також площа Тараса Шевченка. У Каннах – своя площа Шевченка. В Албанії, Норвегії та Швеції – вулиці Вільної України. У Рейк'явіку – Київська площа. У Вільнюсі та Празі – вулиця Героїв України. У Ризі – Незалежності України. Прага пішла далі і назвала міст на честь українського захисника Віталія Скакуна, який підірвав переправу і загинув, стримуючи наступ росіян. У Люксембурзі з'явився Київський бульвар, а Польща створила цілу мережу українських вулиць у Варшаві, Кракові, Познані, Гданську та Гдині. Та найсміливіше відзначилась Іспанія. Ціле містечко Фуентес де Андалусія на тиждень перейменувало себе в Україну і назвало свої вулиці Київською, Харківською, Маріупольською, Одеською та Херсонською. Це точно не весь перелік українських вулиць за кордоном, а багато з них з'явилися в рамках міжнародної кампанії Ukraine Street. Що скажете про таку ініціативу і чи траплялись вам за кордоном вулиці на честь України? Напишіть у коментарях. А якщо хочете підтримати команду «ШоТам» щомісячним або одноразовим донатом, переходьте за посиланням у шапці профілю. Дякую.